Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на город на гарбузи. Ми тримаємо десять сотих гарбуза кожен рік і годуємо цим гарбузом свині. От хочу вам показати лайфхак. Подивіться, так, Ростик, правильно? <laughs>
<laughs> Може, ще матюкатися будеш у відео.
Так, все. І от ми, дивіться, як ми робимо. Обсапуємо
От гарбузи з'їж.
гарбузи. Ми не сапаємо повністю, бо наші батьки би вже по старінки би обсапували повністю, би сапали би оці бурани, а вони глибоко сидять. О.
Ми вже кілька років.
Дивіться, яке коріння. Оце коріння перерубуєш його, і воно знову сходить. То що ми робимо? Ми кілька років хімію кропимо. Кропимо хімію, накриваємо бутилками. От подивіться, що ми наробили. Скільки бутилок. Це хватило на шість радів.
Це е, оце, що ви розуміли, тут десять сотих. Ми з Вітєм його обсапали кожен гарбузик. За годину ми справилися, так?
Да.
Обсапали. Зараз ще, напевно, приблизно будемо дві години кропити. Е, разом буде три години, що ми потратимо, і все. Це ми весною садимо,
О. Накриваємо кожен гарбуз.
раз приїжджаємо, кропимо і вже осінню, дасть Бог, збираємо. Якщо нам, звісно, там назаді города є орендатор, якщо він нам знов не спалить, як того року. Але будемо надіятися, що... <laughs>
Ми постійно так робили і дуже хорошо. Гарні гарбузи були і дуже добре горить буран. За дві неділі чорний весь город, тільки но зелені гарбузи. І так, якщо у вас може щось таке є похоже, можете так само зробити.
Бо кілька років ми то сапали, бо мама, ми садили тут картошку, буряки, то мама, ні, будемо сапати, ні, будемо сапати. Ну, так, знаєте, як старші люди. А ми покоління молодше, то ми гнилі, ми не хочемо сапати, ми, ми обробляємо хімію.
Так, тільки біля гарбуза легенько і все.
Да. А от вже наше покоління, то взагалі, напевно, з городу садити не буде.
Да, да, комп'ютерщики, ну всі комп'ютерщиками не будуть.
<laughs> Да.
Ну ми вчимо, трохи вчимо.
От.
От бутилки нам розставляв, ходив.
Да, заставили його, він бутилки нам розкладав.
І зараз, зараз ми їх знімаємо і переставляємо далі.
То, то. Да, трошки нуть. Це якби було багато, зразу наклав, наклав і все.
Що, за балони ще розкажемо?
А, а да.
У нас є два от таких балони. Ну, щось в одному ручка пропускає. Їх ці балони треба накачувати рукою, якщо ви знаєте.
Це ці маролекси. Ну, вони колись вважалися дуже хорошими балонами.
О. Накачуєш, і тоді він Кропи. Е, в мене є товариш такий один Андрій, він дуже любить інструмент. То в нього весь інструмент є, який хоч в нього є. А цей раз він каже: Вітя, в мене ще немає такого оприскувача на акумуляторі. І купив собі оприскувача на акумулятор пару днів назад. А я кажу йому: Андрюха, давай я обкатаю його. <laughs> І він мені дав, от дивіться, який апарат. <laughs> апарат. А?
А сам, головне, живе у квартирі. Ні городу, ні садка, нічого немає. Для чого він йому, я не знаю.
Да. Я знаю. Ну, ну молодець. От купив апарат, і от я взяв десять соток. Я вже включив кнопочка там. І дивіться, як він працює. А? І чисто ми от будемо йти.
Бачите, гарбузики закриті, на них не...
Ну ми будемо йти повністю його лупати.
Да, бо це хімія суцільної дії, що палить все попідряд. Ми зараз вдіваємо теж респіратори на, на голову, то що, щоб не дихати. Е, дуже нині, подивіться, оце нині небо, ні одної хмаринки. Вчора було так хмарно, а сьогодні чисте небо. Я не знаю, ми вже дочекалися, вже шоста година, і вже,
Да. Шоста година, це вже вечірня година і вже не повинно воно палити.
ну, жарити так. То будемо вже, то, що нам ще додому їхати,
Бо кропити теж, якщо сильне сонце в обід, не можна.
не можна.
Воно зразу тоді випаровується і результату почти ніякого не дає. Все, працюємо, Рая. Нам треба за два часа зробити роботу.
Все, до побачення.
Все, до зустрічі.